Вітайте у студії Валерій Лутфуллін, доцент кафедри загальної педагогіки та андрагогіки Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка. Доброго ранку, пане Валерію.
Доброго ранку.
І відразу телефон з нашої студії, нагадаю, сім сорок чотири двадцять шість, запишіть його і телефонуйте. А тема нашої розмови буде перенавантаження от дитяче саме у школах. Дійсно, проблема ця досить актуальна, про неї останнім часом почали говорити дуже багато, як і батьки, як і вчителі. Але все ж таки давайте от зупинимося, чому от виникають зараз такі проблеми? Дитяче перенавантаження у школах. От на що, якщо розложити його по поличкам, що в першу чергу це?
Ну, ця проблема існує, мабуть, стільки, скільки існує школа. Вже в стародавній Греції було виразно зафіксовано перенавантаження учнів з усіма відповідними наслідками. Ну, тоді наслідки не дуже аналізувалися, але вони, безумовно, були негативними. Ну і проблема ця, скажімо, в цілості і сохранності дійшла до наших часів. Ну, а сьогоднішній стан такий, що його найкраще характеризував, мабуть, московський автор Володимир Загвоздкін, кандидат педагогічних наук. За два уроки, програми так побудовані, що за два уроки вчителі змушені давати такий матеріал, для засвоєння якого потрібно принаймні десять уроків. Цілком зрозуміло, що при такому обсязі навчального матеріалу засвоєння знань просто припиняється. Припиняється. До речі, найтоншим механізмом засвоєння знань є розуміння. Розуміння. Але розумінню так не пощастило, що в психології до сих пір вважається неперевершеним шедевром не дуже велике, але все-таки глибоке дослідження провідного українського психолога Григорія Сіловича Костюка про психологію розуміння. Шедевр. Значить, цю проблему майже ніхто не береться досліджувати. Тобто, як відбувається процес засвоєння знань, це залишається майже невідомим, принаймні майже невідомим для вчителя. Ну і для авторів програм, мабуть, теж. Так от, коли за два уроки видається матеріал, для засвоєння якого потрібно принаймні десять уроків, відповідні наслідки виникають. Вже років сорок доводиться констатувати, починаючи з польських публікацій, доводиться констатувати провальний рівень засвоєння фізики. Нещодавно я прочитав в російському журналі «Хімія в школі» Автори констатують прогресуючу хімічну безграмотність на всіх рівнях життя суспільства. Значить, фізика, хімія в проваллі. Про математику той же московський автор Володимир Загвоздкін пише, що в деяких московських школах зафіксований такий провальний рівень засвоєння математики. Володимир Павлович Безпалько, доктор педагогічних наук, називає це навчанням з нульовим результатом. Але е, вважати, що це нульовий результат, не зовсім правильно, а може навіть зовсім неправильно, тому що з'являється результат негативний. З'являється огида до знань, до книги, до школи, ну і, треба сказати відверто, до вчителів.
Валерій Саматович, от е, шкільна програма постійно змінюється, постійно вона щось додається туди, щось е, навпаки може забиратися.
До вчителів.
От якщо говорити про минулий рік, то от е, з'явилася іноземна мова англійська у першому класі. Е, Вже дітки у ранньому віці почали вивчати інформатику, але е, результат як такого дуже то немає от від того, що почали вивчати англійську мову в першому класі. От що ви можете сказати з цього приводу?
Ну, з цього приводу треба сказати, що той педагог, який вважається засновником наукової педагогіки, Ян Амос Коменський, чеський, взагалі поділив шкільне навчання на такі етапи. Він навіть перші роки життя називає етапом навчання, це материнська школа, тобто дошкільне виховання, яке має відбуватися під керівництвом матері. Але шкільне навчання має розпочинатися, не тільки розпочинатися, а протягом шести років, як він вважав, діти повинні навчатися рідною мовою. Вони повинні володіти насправді рідною мовою, а оскільки в той час панувала в школах латинська мова, то вже наступний етап, теж шість років, то вже школа латинської мови. Тому мені здається, що це питання вирішено без належного психолого-педагогічного обґрунтування. Принаймні два-три роки, принаймні два-три, якщо не шість років, як я вважав Коменський, то принаймні два-три роки дитина повинна насправді володіти рідною мовою, принаймні розмовою рідною мовою. Не стільки граматикою, скільки володінням усним словом. От. Але ми не можемо сказати, що в нас великі успіхи в володінні рідною мовою.
Так.
Тому тут будуть величезні ускладнення.
Я знаю, ви автор багатьох праць, монографій саме от з цієї теми.
Монографія одна от по цій самій проблемі.
Чому от вирішили присвятити їй увагу? Тому що дійсно от це стало такою болючою проблемою нині.
Ну, треба сказати, що я отримав велику підказку, яку залишив нам Михайло Васильович Остроградський, всі, напевно, ну, багато слухачів, телеглядачів знають, що таке, вірніше, хто такий Михайло Васильович Остроградський. Він народився на Полтавщині, навчався у Полтаві, потім він навчався в Харківському університеті і став всесвітньо відомим математиком. От. То в його праці про, про викладання висловлена така думка. Ми навчаємо, він, ну чому він так писав, що ми навчаємо, готуємо офіцерів, а навчаємо їх так, нібито збираємося підготувати самих генералів. Він так сказав, тому що працював переважно в військово-технічних навчальних закладах в Петербурзі. От. Так, коли офіцера, майбутнього офіцера навчають так, як нібито він майбутнім генералом буде, він не засвоїть навіть того, що треба знати офіцеру. І Остроградський це дуже чітко зафіксував. А потім, коли почав придивлятися до педагогічної спадщини минулого і інших педагогів, то знайшов, що першим таку, скажімо, в цей набат педагогічний почав бити давньоримський педагог Марк Фабій Квінтіліан в першому столітті нової ери. Він прекрасно бачив, що нічого розумного з навчання, яке не відповідає можливостям засвоєння дитини, нічого не буде. Але не тільки погані результати в навчанні, не тільки погане, скажімо, ставлення до знань, до книги, до школи, до учителя виникає на ґрунті навчальних перевантажень. Вплив на здоров'я дітей інакше як катастрофічним назвати не можна. От я взяв як речові, скажімо, підтвердження монографію, колективну монографію «Школа і психічне здоров'я учнів». От, то ця монографія, вона узагальнює стан справ у радянській школі, це тисяча дев'ятсот вісімдесят восьмий рік, у школах Німецької Демократичної Республіки, Чехословаччини, Угорщини, і автори, значить, от автори цих країн використовують фактичний матеріал, який представляє Болгарію, Швейцарію, Францію. Найбільший рівень нервово-психічних патологій, зафіксований в Парижі, до тридцяти семи процентів. А так, в більшості країн вважається, в межах десяти-п'ятнадцяти процентів дітей мають нервово-психічні розлади саме на ґрунті навчальних перевантажень.
Значить, навчальні перевантаження, вони породжують надзвичайно напружені стосунки між учителем і учнем. Учитель, учителям вони дивляться тільки на свій предмет, сукупність предметів вони не, не, не бачать і навіть не замислюються над сукупністю предметів. Кожен вчитель, чи майже кожен вчитель, думає про свій предмет. І завдання визначає домашні теж, думаючи тільки про свій предмет. А в сукупності збирається стільки завдань, що старанні учні, вони стають, скажімо, най, ну, найбільше приносять в жертву своє здоров'я. Це нервово-психічні розлади, серцево-судинні захворювання, ну, патології хребта численні, це всім відомо, псування зору – це всім відомо, ну і справа доходить до ендокринних захворювань, до шлунково-кишкових захворювань. Одним словом, організм дітей не в змозі витримати таких навантажень.
Зрозуміло.
А найбільше це старанні учні страждають.
От якщо зараз проаналізувати от сучасну дитину, там, наприклад, першачка, так? Зранку школа, потім якісь секції, можливо, там спортивні. Крім того, що зараз батьки дуже активно почали наймати репетиторів для своїх дітей, і це все з самого початку їхнього перебування у школі. От що можете по цьому сказати?
Ну, по-перше, про саму школу треба сказати. Значить, найбільшу стурбованість у гігієністів, невропатологів, психіатрів викликає саме перший рік навчання. Тут у десь сімнадцять процентів дітей дезадаптованих, тобто вони не можуть нормально увійти в навчальний процес. Вони вибиваються на, ну я так от подумав, як краще сказати, вони відкидаються на узбіччя навчального процесу. З самого початку, з самих перших днів перебування в школі, але, на превеликий жаль, вчителі не одержують фундаментальної професійної підготовки, яка має включати обов'язково вивчення вищої нервової діяльності, фізіологію вищої нервової діяльності, не просто психологію, а фізіологію вищої нервової діяльності. Вчителі не знають елементи неврології, елементи психіатрії, але я, я теж, до речі, не можу похвалитися цим, тому що мене теж до цього не готували, але проблема при, примушує вдивлятися в ці, в ці аспекти педагогічної діяльності. Так от, вчителі не знають, що відбувається з цими дезадаптованими дітьми, і вони сприймаються ними як злісні порушники дисципліни. Тоді, коли дитині потрібна психологічна підтримка і навіть е, психотерапія певна, вчителі агресивність виявляють, самі вчителі виявляють агресивність до цих дітей. Дезадаптація має три форми. Шестирічний вік, ну і в першому, і в другому класі, Значить, дезадаптація має три форми. Гіпердинамічний синдром. Дитина рухлива. Ну, всі говорять в таких випадках. Непосидюча дитина. А насправді знервована дитина. Знервована дитина. Вона знаходиться в постійному русі, може залазити під парту, вставати, ну, вер-, е, об-, обертатися направо, наліво, назад. От. У вчителів яка реакція? Дитина, дитина не посидюча, значить, це один з факторів недисциплінованості. Значить, цю дитину треба примусити, примусити, щоб вона сиділа спокійно. Значить, дезадаптація, ну, оця знервованість дитини тільки посилюється. Це перша і найпростіша форма дезадаптації. Друга форма дезадаптації, гігієністи відзначають і психіатри, пасивний протест. Пиши, не пише. Малюй, не малює. Слухай, теж не слухає. Тобто всі вказівки вчителя, які стосуються навчання, дитина ігнорує. Ігнорує.
А от, е, так.
От, теж, яка? Теж недисциплінована. Теж треба, в щоденник треба зробити запис. Батьків треба, значить, викликати і так далі.
До речі, про батьків. От е, останнім часом, е, спілкуючись з багатьма вчителями, е, в мене склалася така думка, що дуже багато батьків е, поклали всі, м, скажімо так, е, права е, над е, навчанням і вихованням е, своєї дитини на школу, а самі приймають, е, а точніше не приймають е, ніякої участі у вихованні своєї дитини. От що можете сказати стосовно от батьки школи? Ця проблема дійсно існує зараз?
Існує, ця проблема теж існує багато десятиріч, можна сказати. І теж вона глобальна, тобто не, не стосується вона тільки України або колишнього Радянського Союзу, вона стосується всіх країн. Всіх країн світу вона стосується. Так от, безумовно, перше джерело навчальних перевантажень – це програми і процес складання програм. Він під психолого-педагогічного обґрунтування цей процес на сьогоднішній день немає. Немає чітко визначених вимог. Суворих вимоги до навчальних програм повинні бути надзвичайно суворі. Нічого зайвого не повинно потрапляти в навчальну програму. Туди повинно потрапляти тільки те, що підлягає засвоєнню, і не просто засвоєнню, а глибокому засвоєнню. Ну, зараз немає часу говорити про те, як е, перейшов до глибокого засвоєння в студентські роки Дмитро Іванович Менделеєв, але так як він організував своє навчання в студентські роки, я назвав би це глибинним, глибинним засвоєнням знань. І він завершив своє життя як геніальний дослідник в галузі хімії, як геніальний дослідник в багатьох інших галузях природничих наук, як геніальний економіст, який знав ґрунтовно економічний стан, розвиток економічний принаймні двадцяти країн світу. Міністр фінансів вважав за щастя бути в дружніх стосунках. Вишнеградський знаходився в, вишні, в дружніх стосунках з Менделєєвим і доручив йому розробку тарифного кодексу Російської імперії. Вийшов, вийшла праця обсягом дев'ятсот сторінок. Після цього Менделєєв сказав, який же я хімік, я економіст, я економіст. Але педагогічна діяльність Дмитра Івановича Менделєєва і його педагогічні твори, представлені в двадцять третьому томі зібрання творів, свідчать про те, що він був геніальним педагогом. Так от, глибинне навчання, глибинне вивчення тих дисциплін, які були е, передбачені навчальним планом Головного педагогічного інституту в Петербурзі, дає, дало такі результати.
Валерій Саматович, от на сам кінець, і, як, аби підсумуючи нашу розмову,
Да, а ми ж, я втратив трішечки, що питання стосується батьків, так?
прошу.
Так от, чеський педагог, провідний чеський педагог того часу, це п'ятдесяті роки, роки, Отакар Хлуб, засновник Інституту педагогіки, науково-дослідного інституту педагогіки в Чехословаччині, він писав, що програми розроблені настільки не відповідно можливостям засвоєння дітей і не відповідно тому, що, до чого закликав Ян Амос Коменський, чеський педагог в сімнадцятому столітті, що без допомоги батьків діти більш-менш успішно навчатися не можуть. Не можуть.
До речі, про батьків, на сам кінець, якби підсумувати розмову, скажіть, от якісь поради батькам, от, яких діти от пішли зараз до школи, от, звичайно, кожен батько чи мати погано ж своїй дитині не хоче, правильно? Тому і думає, що от, це навантаження таке дасть свої позитиви, але бачимо, що це не, не завжди так. От поради якісь батькам можете зараз дати?
Поради, значить, тут є спільні поради, які стосуються рівною мірою і вчителів, і батьків. Значить, вчителі повинні, це так методист, відомий методист і, і викладання історії Дайрі, е, таку позицію відстоює, що на урок він сам виносив і навчав інших вчителів історії виносити на урок тільки найважливіші факти, найважливіші положення, найважливіші поняття. І навчальні завдання давати дітям тільки на основі цих найважливіших компонентів змісту освіти. Так от, і вчителям треба цим займатися, тобто фактично це проблема структурування навчального матеріалу. В програмі не можна визначити, що головне, що другорядне, а є ще і, і третьорядне. І Коменський писав про третьорядне, до речі. Так от, Учитель повинен, учителі, вірніше, всі разом учителі математики, наприклад, повинні е, спланувати роботу над програмою так, щоб її проструктурувати, виділити, поділити спочатку на головне і другорядне, а потім головне поділити на найголовніше і головне вже другого порядку. Так от, і батькам я б теж порадив. Батьки в більшості навчалися в школі, мабуть, теж мають великі і прогалини, і провали в засвоєнні навчальних предметів, але все-таки вони ж вже мають досвід життєвий. Так от, і батькам дуже корисно повертатися до шкільних підручників. Якщо знань батьківських не вистачає, то підручник допоможе цими знаннями володіти. Але кидати дітей на призволяще – це дуже небезпечно, тому що на ґрунті навчальних перевантажень, на ґрунті оцих провальних, е, провального такого засвоєння знань дуже плідно розвивається дитяча злочинність. Дитяча злочинність. Дитина не знаходить свого місця вдома до такої міри, що от польські автори писали, польські автори писали, е, дитина, чому дитина тікає з дому? Чому дитина тікає з дому? Я, е, хотілося б навіть цю книжечку навіть перекласти українською мовою, і щоб вона була доступна нашим читачам. Так от, коли на дитину тиснуть в школі, неймовірно тиснуть в школі, та ще батьки додають свого тиску за погані оцінки, то дитині вже, треба прямо сказати, дитині вже нема чим дихати.
Зрозуміло. Ну, в наш хронометраж, скажімо, цю тему е, важко загнати, тому я думаю, що неодмінно треба буде зустрітися і продовжити спілкування стосовно дитячого перенавантаження. Глядачам же хочу нагадати, що ми спілкувалися із доцентом кафедри загальної педагогіки та, та андрагогіки Полтавського національного педагогічного університету імені Короленка, це Валерій Лутфуллін.